Добрий день, друзі! Сьогодні з вами я, Лідія Орел, викладач Полтавської дитячої художньої школи імені Святослава Пашинського. Я підготувала для вас доповідь «Наталія Беркута як дослідниця і художниця. Життєвий і творчий шлях». Наталія Іванівна Беркута – мистецтвознавець, художниця, дослідниця і популяризаторка полтавського розпису, авторка наукових та культурологічних статей, громадська діячка з Миргородщини. Народилася вона 25 серпня 1940 року в місті Борисів Мінської області, Білорусь. В 1962 році юна Наталія Анцибор здобула мистецьку освіту у Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Васильовича Гоголя. Вчилася вона у Богданова, Мірошніченко, Статкевича. В 1976-му закінчила факультет теорії та історії мистецтв Київського художнього інституту, навчалася в Асєєва, Міляєвої. Протягом 4 років Наталія Іванівна пропрацювала в Полонному на порцеляновому заводі, а в 1966 році переїхала до Миргорода. Спочатку працювала науковим співробітником Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі, а згодом з 1970 по 1976 рік головним художником сувенірного цеху Миргородського лісгоспу. Саме в ці роки Наталія Іванівна зацікавилась полтавським розписом, почала його досліджувати і популяризувати, впроваджуючи в декорування сувенірної продукції. Ось як згадує вона про своє зацікавлення полтавським розписом, етнодослідження та відродження полтавського орнаменту. Почали нав'язувати сувенірному цеху різноманітні варіанти розписів, які не відповідали нашій місцевості. Я кажу, я знаю, бачила багато цікавих розписів вжиткових речей. На Дібрівському конзаводі кілька оригіналів, далі в церкві у Зуївцях бачила кілька народних ікон невеликого формату, де замість окладу розписи. Все це так надихнуло і зацікавило мене, що я почала робити замальовки, ще навіть не усвідомлюючи, наскільки це мені потім знадобиться. Згодом, уже досліджуючи архіви Києво-Печерської лаври, а також фонди Київського музею декоративно-прикладного мистецтва, теж робила багато замальовок і начерків.
На жаль, в Полтавському краєзнавчому музеї на той час нічого не було знайдено. Все це я по крупинках збирала і так довгі роки працювала над відродженням і створенням нашого полтавського орнаменту. Для цього вона робила численні графічні зарисовки змальованих скринь, лав, мисників, посуду, окладів ікон. Досліджувала архівні матеріали Києво-Печерської лаври, Київського музею декоративно-прикладного мистецтва. Потім відтворювала ці зарисовки на папері фарбами, створювала нові чарівні композиції. На жаль, за словами Наталії Іванівни, керівництво сувенірного цеху не залишало творчого вибору і нав'язувало майстрам свої варіанти розписів, непритаманних Полтавщині. Вона ж прагнула дослідити і відродити саме полтавський розпис. На основі зібраного і дослідженого матеріалу Наталія Беркута створила низку непересічних мистецьких творів, в яких виразно представлено полтавський розпис. Її роботи – посуд для сипучих продуктів, цукерниці, розкішні тарелі, пласти, роздільні дощечки, дерев'яні вази – експонувалися не тільки в Миргороді, Полтаві, Києві, а й за кордоном – Болгарії, Великотирново 1980, Польщі, Кошалін 1988. Нині унікальні роботи Наталії Беркути зберігаються в музеях України і за кордоном, а саме Миргородському історико-краєзнавчому музеї, Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі, музеї Миргородського керамічного технікуму імені Миколи Васильовича Гоголя, літературно-меморіальному музеї Миколи Васильовича Гоголя села Великі Сорочинці, Полтавському обласному центрі народної творчості і культурно-освітньої роботи, а також музеї Тараса Шевченка в Торонто та приватних колекціях. На роздільній дощечці, яка в 1979 році була представлена на всеукраїнській виставці у Києві і отримала перше місце, представлено улюблений мотив полтавського розпису «Три ружі». Нині уже роботи самої Наталії Беркути Сучасні майстри вивчають і роблять замальовки з її розписів. І отут якраз можна прослідкувати графічна замальовка мотиву «Три квітки». Ці роботи Наталії Беркути, які нині зберігаються в Полтавському обласному центрі народної творчості і культурно-освітньої роботи. І якраз на них ми можемо прослідкувати використання чудового елементу, який називається ружа, характерного саме для полтавського розпису. На дерев'яній вазі справа ми бачимо мотив півонія, також характерний для полтавського розпису. Зліва на вазі ми бачимо круглий мотив, який є символом сонця, солярний знак, промениста квітка. Біля листя, між листям ми бачимо кругленькі елементи, теж характерні саме для полтавського розпису, які ми називаємо яблука.
Наталія Беркута показує зразки маловідомого унікального полтавського розпису і розповідає про виставкові зали, де експонувалися її авторські роботи, про навчання студентів володіти особливим мазком, характерним для полтавського розпису. Техніка нанесення вимагала певних навичок, кольорова гама насичена і особлива. Та що цікаво, квіти майстри найчастіше малювали ті, які росли саме на Полтавщині.
Ось якраз той самий особливий мазок, який дозволяє створити неповторні за своєю красою композиції у стилі полтавського розпису. Спочатку його необхідно відпрацювати на папері, а згодом вже можна втілити в матеріалі трішки наївні, але такі щирі, теплі, рідні композиції. З 1979 по 2010 Наталія Беркута працювала викладачем історії мистецтв, культурології та художніх дисциплін у Миргородському керамічному технікумі. Своїми знаннями і вміннями вона щедро ділилася зі студентами і колегами-майстрами. Художниця щиро переконана, що полтавський розпис унікальний і неповторний. Він має свої композиційні, стилістичні і технологічні особливості. Хочу поділитися своїми особистими враженнями від спілкування з Наталією Іванівною. Мені пощастило бути її студенткою під час навчання в Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Васильовича Гоголя. Спочатку Наталія Іванівна викладала у нас історію мистецтв, а трошки згодом керам-живопис.
Ми, студенти, були практично закохані в Наталію Іванівну, оскільки вона була така цікава особистість, вона така була вишукана жінка, доглянута, модна, була таким взірцем для нас і прикладом. Крім того, вона захоплювала нас своїм захопленням історією мистецтв. Наскільки цікаво вела заняття, кожна лекція у неї була просто як фільм якийсь. Ми ніколи не слідкували за дзвінком, ми не чекали перерви, тому що ми були захоплені спілкуванням з Наталією Іванівною. Трошки згодом вона почала викладати керамічний живопис. Ну, тоді вона вчила нас петриківському розпису, оскільки в той час у всіх навчальних закладах, в яких я навчалася, культивували саме петриківський розпис. Але вона володіла ним майстерно, дуже віртуозно і вміла донести, і вміла навчити кожного. Не випадково серед її студентів дуже багато творчих особистостей, відомих як в Україні, так і за її межами. І всі вони вдячні Наталії Іванівні за науку. Нині художниці Наталії Беркуті 85. Вже 3 роки вона проживає разом з родиною сина за кордоном. Наталія Іванівна завжди хотіла передати свої напрацювання та дослідження в царині полтавського розпису людині, яка б продовжила справу її життя, відроджувала і популяризувала полтавський розпис.
Бажаючи зберегти і примножити техніку полтавського розпису, Наталія Беркута передала свої роботи, напрацювання і дослідження своїй колишній студентці, художниці Лідії Орел.
Перед самим її від'їздом мені пощастило отримати від неї майстер-класи з полтавського розпису. Я мріяла дізнатися від неї секрети майстерності, а їй потрібно було передати свої напрацювання цій царині, щоб полтавський розпис жив, розвивався і процвітав. Наталя Іванівна багато і плідно працювала в культурно-просвітницькій сфері. Незважаючи на поважний вік, завжди мала активну життєву позицію, брала участь у культурному житті Миргорода, була незмінною учасницею культурно-мистецьких заходів міста, виставок, творчих вечорів, конкурсів, пропагувала мистецькі знання серед миргородців, проводила лекції з історії мистецтв, майстер-класи з писанкарства, полтавського художнього розпису, витинанки.
Саме тому у 2012 році Наталія Іванівна стала переможцем загальноміського рейтингу популярності «Людина року» у номінації «Активна громадська діяльність. Місто Миргород». У своїх мистецтвознавчих, культурологічних та краєзнавчих статтях Наталія Беркута розкриває поступальний розвиток світового та українського мистецтва, пише про митців минулого і сучасності, про творчих особистостей, поетів, письменників, архітекторів, художників, майстрів декоративно-вжиткового мистецтва. З мистецтвознавчого доробку не можна не згадати каталог виставки творів різьбяра Кваші «Миргород, 1979», статтю про нього в журналі «Народна творчість та етнографія», 1988, шостий номер. Досить часто мистецтвознавчі розвідки Наталії Беркути з'являлися на шпальтах миргородських часописів, зокрема газети «Прапор перемоги», серед яких і стаття «Опанас Сластьон і Миргородщина». Заслуговують на увагу також її статті про Коваленка, Гладкого, Пугач, Кривобоченка, Шкурка, Короля. Отже, можна зробити висновки, що Наталія Іванівна Беркута в процесі своєї творчої діяльності зробила надзвичайно багато для дослідження і відродження полтавського розпису. По-перше, вона дослідила його технологічні та стилістичні особливості, композицію, колористику, елементи. По-друге, вона впроваджувала полтавський розпис у оздоблення сувенірної продукції Миргородського лісгоспу, таким чином візуалізуючи і популяризуючи його. Крім того, Наталія Іванівна у своїх власних творчих роботах продемонструвала красу і неповторність полтавського розпису. Наталія Іванівна була чудовим педагогом, і вона передавала свої напрацювання в царині полтавського розпису студентам, майстрам і іншим поціновувачам українського декоративно-прикладного мистецтва, таким чином сприяючи збереженню і відродженню цього виду мистецтва. Наталія Іванівна розкривала поступальний розвиток світового та українського мистецтва у своїх мистецтвознавчих та краєзнавчих статтях, зокрема через розповіді про митців минулого і сучасного. Отже, Доробок Наталії Іванівни Беркути як дослідниці і художниці надзвичайно цінний для нас, нащадків. Таким чином, Наталія Іванівна Беркута є ключовою фігурою, яка поєднала науково-методичне вивчення полтавського розпису з власною творчістю, а також з викладацькою і просвітницькою практикою. І саме це сприяло збереженню тяглості традицій і відродження цього виду декоративно-прикладного мистецтва на Полтавщині, не залишило полтавський розпис забутим, і тепер наші майстри сучасності мають можливість, користуючись творчими і мистецькими надбаннями Наталії Іванівни, продовжити традицію полтавського розпису. Дякую за увагу.